Пріоритетною ціллю окупантів у російсько-українській війні, як і раніше, залишається просування вглиб Донецької області. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Однак там в успіхи росіян у найближчі місяці, схоже, не вірять. Однією із головних причин в інституті називають неспроможність армії окупантів створити потужну ударну силу для повноцінного наступу. Опираючись на слова так званого рота Путіна Дмитра Пєскова про захист мешканців Донбасу, британська розвідка вважає, що цілі бункерного вбивці залишаються незмінними. На сьогоднішній день найважчі бої продовжують точитися біля міста Бахмут, що на Донеччині. Саме там наразі зосереджені найбільші угрупування військ РФ. Окрім того, в українських ЗМІ статті про можливий наступ Білорусі на північ нашої держави ширяться вже не перший місяць. Однак експерти Інституту вивчення війни впевнені, такий розвиток подій малоймовірний. Цю позицію розвідники пояснюють небажанням диктатора Лукашенка відкрито втручатися у війну, адже він усвідомлює, що вторгнення підірве його авторитет як лідера суверенної країни. До того ж, білоруські військові точно знають про втрати росіян, тому відверто не хочуть зазнати такої ж долі.